Добрий день, учні мої дванадцятого класу. Зараз у нас урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема «Я і моя майбутня сім'я». Закон України про шлюб і сім'ю. Вагітність. Справді тема дуже длинна, але я підготувала менше. Так, сьогодні ми поговоримо про одну з найважливих тем у житті кожної людини – сім'ю та відповідальність, яку вона приносить. Кожен із нас мріє про щасливі стосунки, підтримку, любов і власну майбутню сім'ю. Але для того, щоб створити здорові стосунки, потрібно розуміти свої права, обов'язки та бути готовими до дорослого життя. Ми розглянемо три ключові питання. Перше. Я і моя майбутня сім'я. Які цінності, риси і очікування важливі для створення міцної, гармонійної родини? Другий. Закон України про шлюб і сім'ю. Які правила існують для реєстрації шлюбу, які права мають чоловік та жінка і які обов'язки виникають у подружжя. Вагітність, третє, вагітність, що означає цей період для жінки та чоловіка, яка відповідальність і підтримка потрібна, та які питання здоров'я є найважливішими. Ця тема допоможе вам краще зрозуміти себе, свої майбутні рішення та значення сімейних стосунків для життя кожної людини. Перше, я і моя майбутня сім'я. Це люди, з якими я планую жити, підтримувати одне одного, любити та відповідати один за одного. Другий закон України про шлюб і сім'ю. Це закон, який визначає, як створюється сім'я, які права і обов'язки мають чоловік, жінка та батьки щодо своїх дітей. Третє, вагітність. Це стан, коли в організмі жінки розвивається дитина. Зазвичай триває дев'ять місяців і потребує турботи та здорового способу життя. Жестова лексика. Сім'я, шлюб, пара, кохання, наречений, наречена, наречена, та довіра, відповідальність, діти, батьки, планувати майбутнє, спілкування, закон.
Реєстр, офіційна реєстрація, обов'язки, громадянський шлюб — це дає розуміти, що вони офіційно не одружені, вони разом живуть як сім'я, але не офіційно, назва громадянський шлюб. Розлучення, договір, вагітність, плід, дитина, зачаття, сперматозоїд, місячні, гінеколог, пологи, викидень, викидень, котра дитина не отримала, викидень. Є така ситуація, це важка ситуація для жінки. Вивчити нове поняття засобом У Ж М, по, позаматкова вагітність дає розуміти, що вагітність не вдалося. Однак як помилка не потрапила туди, куди треба. Позаматкова вагітність, неповна сім'я. Тобто дає розуміти, що в сім'ї є тільки мама та двоє дітей, або батько, двоє дітей, без мами тут неповна сім'я. Сімейний бюджет, план сім'ї, венерична хвороба. Венерична — це дуже небезпечно, лікувати задоволення дуже дороге. Шлюбний контракт, договір. Це серйозна тема. На сьогодні час більше зацікавлене за шлюбний договір. Перекласти К Ж М, розказати уже про е, реєстрацію шлюбу. Шлюб – це захищена державою добровільна спілка між чоловіком і жінкою, які об'єднуються з метою створення сім'ї, народження і виховання дітей. Зараз для укладання шлюбу необхідна добровільна згода майбутнього подружжя та реєстрація цієї згоди в державних установах. У розвинених країнах питання про форму шлюбу розв'язують по-різному. Церковний шлюб поширений серед православних у Греції, серед католиків у окремих країнах Латинської Америки, серед мусульман у низці країн Сходу, в Аргентині, Австрії, Бельгії, Голландії, Туреччині, Швейцарії, Німеччині, Японії дійсно визнаються лише громадянський шлюб. Тобто громадянський шлюб, я говорила вам, неофіційне подружжя. Альтернативні форми шлюбу релігійні або громадянські допускають в Англії, Данії, Іспанії, Італії, Канаді та у деяких штатах С Ш А.
У багатьох країнах зберігається значення заручини, заручини це до весілля офіційно, тобто вони готуються до весілля, які закріплюються попередню згоду на укладання шлюбу. У нашій країні громадянки або релігійний шлюб укладають за місяць після подання заяви до органів РАЦСу. Одні з головних умов укладання шлюбу є досягнення певного віку. Для жінок і чоловіків він установлений у вісімнадцять років. В Україні шлюбний вік для жінок занижений до сімнадцяти років. У Франції цей вік для жінок занижений до шістнадцяти, а в Англії для обох статей до шістнадцяти. У Польщі він підвищений для чоловіків до двадцяти одного року. У Китаї він становить двадцять для жінок і двадцять два роки для чоловіків. Кожна має право і правила, коли можна дати шлюбний договір. В кожному країні по-різному. Дуже цікаво. Сьогодні ми з'ясували, що сім'я – це не лише спільне проживання, а передусім любов, підтримка, відповідальність і турбота одне про одного. Кожна людина має право мріяти про власну майбутню сім'ю та уявляти її такою, яка робить її щасливою. Ми розглянули основні положення закону України про шлюб і сім'ю. Зокрема, шлюб укладається лише за добровільною згодою чоловіка і жінки. Подружжя має рівні права та обов'язки. Батьки зобов'язані забезпечувати дитину турботу, виховання та захист. Держава захищає права дітей, особливо виразно, особливо дітей має проблеми зі здоров'ям. Також ми поговоримо про вагітність як важливий природний процес, що потребує уважного ставлення до здоров'я, підтримку з боку сім'ї, відповідального ставлення до майбутнього батьківства. Учні зрозуміли, що створення сім'ї та народження дітей – це дуже відповідальні кроки, які потребують зрілості, взаємоповаги та готовності брати на себе обов'язки. Наприкінці уроку ми дійшли висновку, що кожен має право обирати свій шлях. Щаслива сім'я починається з взаємної поваги, любові та відповідальності. Знання закону допомагає робити правильні і безпечні рішення у майбутньому. Дякую, що були зі мною на уроці. Бережіть себе. До побачення!